Вітаю! Я Оксана Пасічник, вчитель інформатики в ен ве ка школа гімназія Сихівська в місті Львові. На цьому уроці ми з вами поговоримо про команди циклу, а точніше, команда циклу в мові програмування Python. Якщо поняття команди для вас, в принципі, вже має бути знайомим, то слово цикл може бути не таким очевидним. Хоча насправді ми стикаємося з циклами постійно у повсякденному житті. Так, цикл зустрічається у природі. Зміна пір року – це циклічний процес. Весна, літо, осінь, зима, а потім знову весна – це, до речі, не тільки річний цикл, а існує ще й фільм з такою назвою. Циклічно відбувається кругообіг води у природі та розвиток живих організмів. У рукотворних системах теж часто зустрічаються цикли, адже вони дозволяють значно зекономити на тому, які команди потрібно закласти для виконавця. Достатньо вказати, як зробити один повтор, а далі повторювати це певну кількість разів, або поки не вимкнемо механізм. Складних роботів наразі програмувати не будемо, але розглянемо, яким чином можна скласти програму так, щоб скористатися циклами. Наприклад, на прилавку лежать яблука. У першому ряду одне, в другому два, далі три, чотири і так далі. Нехай програма виводить на екран інформацію про те, скільки яблук лежить у кожному з рядів. Отже, наша програма буде складатися з кількох команд print, у котрих безпосередньо буде записано те, що ми бажаємо бачити на екрані. Перший ряд – одне яблуко. Цю команду необхідно буде скопіювати достатню кількість разів, змінюючи при цьому числа, котрі мають бути виведені на екрані. Третій ряд – три яблука, четвертий ряд – чотири яблука і п'ятий ряд – п'ять яблук. Незважаючи на те, що ця програма є не дуже ефективною, вона дає той результат, на котрий ми очікували. Спробуємо зробити цю програму дещо більш ефективною. Зокрема, замінимо числа, котрі зустрічаються у програмі, на змінні і спробуємо їх змінювати за допомогою арифметичних операцій. Отже, внесемо зміни. Передусім витираю ті команди, котрі мені більше не потрібні. Також я витираю виведення конкретних чисел з команди print і натомість замість цих чисел використаю змінну. Нехай, наприклад, змінна А буде позначати кількість яблук і, відповідно, кількість рядів, у котрих ці яблука розміщені. Нам необхідно на початку програми вказати, з якої кількості яблук ми будемо починати розрахунки, це А дорівнює одиниці, і далі вказати, що до цієї кількості буде постійно додаватися одиниця. Копіюю команду друку на екран і, копіюючи цих дві команди достатню кількість разів, Я отримую практично такий же результат, як і попереднього разу, тільки на цей раз вже дещо більш автоматизований. Здається очевидно, що така програма все ж не є достатньо ефективною. У ній ми змушені були повторювати, копіювати вручну одні й ті самі команди. Спробуємо скористатися циклом для економії своєї роботи. Зокрема, цикл з параметром або лічильником використовується тоді, коли потрібно забезпечити повторення блоку команд вказану кількість разів. І здається, це саме наш випадок. Параметр при цьому має набувати значень, що входять у певний перелік або список. Наприклад, у нашому випадку це значення один, два, три, чотири та п'ять. Зокрема, у мові програмування Python цикл виглядає так. For змінна in перелік значень виконуються команди. Змінна – це параметр, лічильник, котрий змінює своє значення щоразу при виконанні команд циклу. Кожне виконання команд циклу називається ітерацією, а ті команди, котрі повторюються кілька разів, називаються тілом циклу. Спробуємо змінити нашу програму. Отже, ці команди мені більше не потрібні. Натомість замість першої команди я запишу цикл for. For a in і записую перелік значень, котрі має набувати змінна a, ставлю двокрапку, і після двокрапки наступний рядочок має бути написаний з відступом. Спробуємо запустити цю програму і отримаємо такий самий результат, як раніше. Але зверніть увагу, команди лише дві. Ми вже досить непогано оптимізували свою програму. Як бачимо, лише два рядочки. Але все ще є простір для вдосконалення. Зокрема, мені не подобається ось цей перелік значень. Я змушена була його створювати вручну. На щастя, у мові програмування Python є рішення цієї проблеми – це функція range. Функція range створює послідовність чисел у вигляді арифметичної прогресії або шкали. Ця функція приймає три параметри. Початкове число, яке включається в шкалу, кінцеве число, яке не включається в шкалу, і крок або значення зміни, яке може бути додатнім або від'ємним. Крок означає, що наступне значення шкали буде відрізнятися від попереднього на значення цього кроку. Можна задавати лише один або два параметри цієї функції, тоді решта параметрів прийматимуть значення за умовчанням. Для початкового числа це значення нуль, а крок рівний одиниці. Для кінцевого числа значення за умовчанням не існує, тому це обов'язковий параметр функції range.
Наприклад, у функції range один, десять, три початковим числом є одиниця, включно, кінцевим числом є десять, не включно, а кроком є три. Таким чином, ця функція утворює послідовність чисел один, чотири, сім. Функція range три, мінус три, мінус два створює набір чисел три, один, мінус один, оскільки починає шкалу зі значення три і перебирає числа з кроком мінус два, поки не досягне значення мінус три, не включаючи це число. Якби нам було потрібно включити ще число мінус три у цю шкалу, функцію слід було би записати трошки інакше. Range три, мінус чотири, мінус два. Таким чином ми би отримали шкалу три, один, мінус один, мінус три. Отже, функція створення шкали range дозволить не перелічувати конкретні значення, яких має набувати лічильник, а лише описати принцип формування цієї шкали. І повертаючись до нашої задачі, спробую виконати останню зміну. Замість конкретного переліку значень я використаю функцію range, у котрій запишу початкове значення, з котрого я збираюсь починати відлік, це одиниця, і кінцеве значення, яким я маю завершувати відлік. Це має бути число п'ять, тому я записую шість не включно. Оскільки я збираюсь перебирати усі числа послідовно від одиниці до п'яти, мені не обов'язково вказувати третій параметр одиницю. Він прийме значення за умовчанням. Зберігаючи цю програму та запускаючи її, я отримую такий самий результат, як і раніше. Слід зауважити, що дуже важливо дотримуватись правил синтаксичного оформлення циклів у мові Python. Тобто рядок з командою for має завершуватись двокрапкою, а команди тіла циклу мають записуватися з відступом. Зазвичай цей відступ створюється автоматично, після того, як ми натиснемо двокрапку, а після цього Enter. Проте іноді доведеться зробити це вручну, використовуючи чотири відступи пробілом або один відступ табуляцією. Виконання циклу проходить кілька етапів. Спочатку визначається перелік елементів шкали, по котрій має проходити значення лічильника. Далі виконуються команди тіла циклу. Після цього відбувається перевірка. Якщо у шкалі є невикористані елементи, то ми знову повертаємося до виконання тіла циклу. Інакше виконання передається наступній команді за межами цього циклу. Досить часто в межах циклу потрібно виконувати підрахунок, накопичуючи суми чи інші числові значення. Для цього потрібно визначити змінну, в якій будуть зберігатись результати таких розрахунків, і перед циклом надати їй певного початкового значення. Якщо цього не зробити, то виникне помилка name error, name is not defined.
Змінення значення змінної передбачає виконання певних математичних операцій та збереження нового значення у цій же змінній. Python передбачає два різновиди запису подібних операцій. Ми бачимо їх перед собою на слайді. Операції в обох стовпцях є однаковими і можна використовувати будь-який запис. Перевагою скороченого запису є його компактність. Наприклад, розглянемо задачу номер два, у якій спробуємо порахувати, скільки яблук всього міститься у п'яти рядах на прилавку. Для цього ми припустимо, що початкова кількість яблук рівна нулю. І переглядаючи кожен ряд, будемо додавати до загальної кількості ті яблука, котрі містяться у поточному ряді. Якщо ми переглянемо всі п'ять рядів яблук, ми будемо знати загальну кількість яблук на прилавку. Отже, спробуємо записати цю задачу так. Початкова сума дорівнює нулю. Далі ми будемо переглядати кілька рядів яблук, використовуючи шкалу від одного до шести. І всередині циклу ми будемо додавати до загальної кількості яблук ту кількість яблук, котра є у поточному ряді. В кінці залишається надрукувати результат на екран. І для того, щоб було зрозуміло, що саме надруковано, кажемо, що це значення кількості яблук. Запускаючи цю програму, отримуємо результат. Всього у п'яти рядах є п'ятнадцять яблук. Рахувати кількість яблук у малій кількості рядів достатньо нецікаво. Тому ми спробуємо скористатися можливостями комп'ютера з виконання розрахунків замість нас. Зокрема, ми попросимо рахувати кількість яблук не у конкретно п'яти рядах, а у тій кількості рядів, яку ми ведемо з клавіатури. Для цього я введу ще одну змінну, яка називається n, і вона буде приймати значення, введене з клавіатури користувачем. Зокрема, комп'ютер запитає: введіть кількість рядів. І замість того, щоб виконувати розрахунки кількості яблук у п'яти рядах, будуть рахуватися яблука в n рядах. Але ми маємо пам'ятати про те, що якщо ми ввели п'ять рядів, то у функції range необхідно вносити число не п'ять, а шість, тобто, іншими словами, n плюс один. Зберігаючи цю програму, спробую її запустити. Мене запитують кількість рядів. Я введу п'ять і перевірю, чи результат збігається із тим результатом, котрий ми вже знаємо – п'ятнадцять яблук. Спробуємо що цікавіше. Виконую програму ще раз і введу вже на цей раз не п'ять рядів, а, наприклад, сто п'ятдесят.
Комп'ютер з легкістю порахував, що у цих ста п'ятдесяти рядах у мене знаходиться одинадцять тисяч триста двадцять п'ять яблук. Остання задача, яку ми розглянемо сьогодні, дозволить надрукувати приблизно такий прилавок, як видно на слайді. Для цього ми скористаємося цікавою можливістю мови Python, яка дозволяє помножити текстовий напис на певне число. В такому разі цей текстовий напис буде надруковано у вказаній кількості копій. Отже, створюю цикл із вже знайомими параметрами for a in range від одного до шести. І всередині циклу буде одна команда друкування на екран, всередині котрої буде друкуватися символ собачки, котрий використовується в електронній пошті, at, з пробілом, для того, щоб яблучка були надруковані на відстані один від одного. І цей напис я перемножу на кількість яблук, котрі є у конкретному ряді. Це є лічильник циклу або змінна А. Запускаю цю програму і отримую приблизно ось такий симпатичний прилавочок. Отже, сьогодні ми познайомилися з циклами, багаторазовим виконанням блоку команд, що стає особливо корисним у великих та складних програмах. У мові Python цикл може записуватись у вигляді конструкції for, змінна, in, шкала, виконуються команди. Такий запис дозволяє оптимізувати написання коду, доручивши виконання повторюваних операцій та розрахунків комп'ютеру. А самостійно, або може навіть з друзями, спробуйте скласти програми, які зображають яблука на прилавку, розставлені за схемами, котрі бачите на екрані. Успіхів!